Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан, Інна Петренко та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун. Також у рамках засідання міський голова Віталій Малецький презентував проєкт бюджету Кременчуцької міської територіальної громади на 2026 рік.
Бачимо більшу частину індикативних показників, на яких формується розробка місцевих бюджетів, тобто це і рівень мінімальної зарплати, і вилучення, які будуть з місцевого бюджету міста Кременчука. В цьому році вони теж складуть, на жаль, більше 100 мільйонів гривень. І бачимо динаміку зміни певну тих показників, які заложені в державний бюджет, зокрема курсу долара, на який ми теж орієнтуємося, тому що в нас є зовнішні запозичення, і ми маємо по ним розраховуватися. Тобто ці індикативи ми всі бачимо, але немає остаточного рішення. Зокрема, в частині 64%, ви знаєте, що перше читання пройшло і 64% норматив не затверджений для місцевого самоврядування в частині відрахування ПДФО 64%. Тобто може так трапитись, що буде 60, а не 64, від цього залежить дуже багато.
За словами міського голови Віталія Малецького, 100% будуть у майбутньому році покриватися витрати на соціальну сферу.
По соціальному захисту видатки зростають в половину в порівнянні з цим роком. Пов'язано це з тим, що у нас велика сума йде на виплату матеріальної допомоги учасникам війни, велика сума йде на допомогу мобілізованим і на матеріальну допомогу кременчужанам. Тому по соцзахисту однозначно ми дозволили зростання в 1,5 рази.
Фінансування отримає і сфера охорони здоров'я та усі профільні підприємства, які входять у підпорядкування нашої громади.
Медицина буде забезпечена. Те, що не дає НСЗУ для того, щоб зберегти пологовий, дитячу лікарню, нашу лікарню інтенсивного лікування, ми будемо доплачувати заробітні плати. Актуалізуємо деякі проекти, будемо робити нові проекти.
Надалі присутні перейшли до розгляду питання, яке стосувалося виділення коштів в сфері охорони здоров'я Кременчука.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 678 тисяч 34 гривні 76 копійок Департаменту охорони здоров'я для комунального підприємства Кременчуцький перинатальний центр другого рівня на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам відділу молекулярно-генетичних досліджень лабораторного центру та працівникам, які забезпечують надання ургентної допомоги цього центру.
Також під час засідання внесли зміни до комплексних програм, що стосувалися розвитку ряду закладів охорони здоров'я, що знаходяться у підпорядкуванні Кременчуцької громади.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 15 грудня 2023 року про затвердження комплексної програми розвитку комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцька міська лікарня Правобережна на 2024-2026 роки.
Зміни на закупівлю цифрового рентгенологічного апарату в розмірі 4 мільйони 500 тисяч гривень. Знову ж таки, це стратегія на 2026 рік. Це єдина лікарня, як я вже казав, в якій немає сучасного рентгенологічного цифрового апарату.
Окрім цього, депутати підтримали затвердження комплексних програм розвитку комунальних некомерційних медичних підприємств на 2026-2028 роки. Надалі було розглянуто проєкт рішення, що стосувався виділення коштів в сфері житлово-комунального господарства.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 15 листопада 2024 року про затвердження програми утримання та поточного ремонту вулично-дорожньої мережі та внутрішньоквартальних проходів та проїздів Кременчуцької міської територіальної громади та розвитку технічної бази КП КПС ШРБУ на 2025-2027 роки. Будь ласка.
Програма в першу чергу стосується внесення змін до бюджету 2025 року. Ми придбаваємо зараз на 4 комунальні підприємства, в тому числі і наше РБУ, причіпи для використання їх під мобільне перевезення і швидке перевезення генераторів.
Робота членів цієї постійної депутатської комісії триватиме і надалі, а підтримані сьогодні проєкти рішень будуть передані на розгляд виконавчого комітету та засідання сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.